Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Сьогодні хочемо вам показати ось такий невеличкий відеоогляд на садовий подрібнювач, садовий інвентар, як то кажуть. Зараз вони якраз користуються попитом, зараз люди готуються до теплої пори року, готують інвентар для того, щоб працювати у саду. Ним можна перемолювати гілки для того, щоб їх утилізувати, щоб вони менше місця займали, або ж їх використовують також ще для подрібнювання гілок, які йдуть на добрива. Тож, дорогі друзі, хочемо вам показати ось такий подрібнювач від виробника Iron Angel, країна походження Німеччина. Модель даного подрібнювача називається ES 2650L. Він у нас іде ось в такому червоному кольорі. Це у нас новинка 2023 року. Раніше вони йшли в зеленому кольорі. І в кінці моделі була приставка замість букви L, буква М. Значить, що хочеться сказати по даному подрібнювачу. Бачимо бак для гілок ємністю 50 літрів, точніше 55 літрів. Зроблений він із ось такого міцного пластику ударостійкого. Він у нас напівпрозорий, для того, щоб можна було бачити, наскільки він у нас заповнений, щоб завчасно його міняти. Також бачимо, якщо подивимось зверху, бачимо такий проштовхувач, яким також зручно управлятись, і подивимось всередину і бачимо, що у нас є також такий спеціальний захист для того, щоб було зручно заштовхувати туди гілки. Тож давайте перейдемо на задню частину і покажемо вам елементи управління даним подрібнювачем. Бачимо ось таку клавішу включення і виключення. Бачимо, у нас провід короткий для того, щоб підключати в мережу 220 вольт. Він у нас короткий для того, щоб коли ви будете транспортувати даний подрібнювач по вашому саду, щоб саме цей провід не тягнувся по землі, тому що може бути волога, може бути якісь іще речі, а це у нас електрика, це важливо. Тому робляться спеціально такі короткі кабеля для того, щоб його підключити до подовжувача і спокійно собі пересувати його і користуватись. Відповідно, із даним подрібнювачем також йде ось такий транспортний набір у вигляді колес та підставки, тому що важить наш подрібнювач приблизно 15-16 кг і він доволі таки масштабний. Тому є ось такий набір для того, щоб його зручно було пересувати. Якщо ми заглянемо всередину, побачимо його внутрішні, тобто систему, завдяки якій саме він і перемолює ці гілочки, щоб потім їх можна було утилізувати. Давайте подивимося всередину. Бачимо ножову систему подрібнення, бачимо два ножі змінні. Відповідно, якщо вони у вас затуплюються, то можна їх поміняти. І бачимо міцний метал, міцний сплав, завдяки якому все буде міцно і довго триматися і вам слугувати. Також, якщо подивимось на цій стороні, побачимо його характеристики. А саме, потужність, яку він бере, це 2650 Вт, як і зазначено у назві моделі. Бачимо також, що максимальний діаметр гілок, який він може переробляти, 45 мм. Та бачимо, що контейнер у нас, як я вже сказав, 55 літрів. І швидкість обертання вала 3800 обертів за хвилину. Ось такий маємо подрібнювач, дуже якісно вироблений і, як то кажуть, підхід з головою. З ним дуже легко і зручно управлятись. Тож, дорогі друзі, ось такі подрібнювачі маємо в наявності. Звертайтесь до нас, залишайте замовлення на нашому сайті elektromotor.com.ua або ж телефонуйте по нашим робочим телефонам, які вказані під відео. Якщо звернетесь до нас, будемо раді зробити вам невеличкий бонус у якості знижки, тому що, як ви знаєте, всі ціни зараз на сайтах однакові, рекомендовані роздрібні, а ми ось так зможемо зробити ось такий приємний бонус у вигляді знижки, якщо ви до нас звернетесь. Тож, дорогі друзі, був радий вам показати ось такий подрібнювач. Звертайтесь, з радістю підберемо і максимально швидко вам його відправимо. Дякую вам за увагу і гарного дня!